Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. Головні теми сьогоднішньої програми: ювілей архієрейської хіротонії предстоятеля, Помісний собор Української православної церкви. А об'єднають інформаційний блок, як завжди, євангельське слово та непересічні події церковного календаря, центральне місце в яких в цьому випуску займатиме свято на честь первоверховних апостолів Петра і Павла. В одному зі своїх послань апостол Павло, розмірковуючи про Христа, каже: «Такий і повинен бути у нас первосвященник, святий, непричетний злу, непорочний, відокремлений від грішників, піднесений вище небес». Кожен християнин повинен нести в собі образ нашого небесного первосвященника. Але на чолі християнської громади Господь завжди ставить також і земного лідера. І щасливою є та спільнота, очільник якої в повній мірі відповідає образу Христа. 9 липня відзначає день своєї єпископської хіротонії предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Володимир. 23 червня 1966 року святійший патріарх Московський і всієї Русі Олексій І і священний синод визнали архімандритові Володимиру Сабодану бути єпископом Звенигородським, вікарієм Московської єпархії, з дорученням виконувати обов'язки представника Руської православної церкви у Всесвітній раді церков. Єпископську хіротонію очолив митрополит Крутицький і Коломенський Пімен, згодом патріарх Московський і всієї Русі. Таїнство хіротонії звершилося на свято Тихвінської ікони Божої Матері 9 липня 1966 року в Успенському соборі Тройці Сергієвої Лаври. Отже, цього року кругла дата – 45 років від дня початку святительського шляху Блаженнішого. Тому від імені усіх наших слухачів та колективу програми ми щиро вітаємо предстоятеля і просимо спільноту піднести свої молитви Богові, аби Господь і надалі давав сили фізичні і духовні задля звершення його високого служіння церкві та народу.
А зараз до вашої уваги коротке слово блаженнішого Володимира про головну мету життя кожної людини.
Господь Ісус Христос говорить, яка користь людині, якщо вона здобуде увесь світ, а душу свою занепастить? Чи повинні ми ризикувати втратою чогось, що цінніше всього світу? Є різні види занепокоєння. Одне про тимчасове, інше про вічне. Одне про тіло, інше про душу. На жаль, людина в цьому житті під впливом цього світу схильна занадто піклуватись про тимчасове, але дуже замало про вічне. Але Господь закликає нас до навернення, до розкаяння, до принесення достойного плоду в розкаянні. І якщо людина кається і приносить у цьому достойний плід, тоді, згідно словам Христа Спасителя, вона успадковує не 50 або 70 або 90 років благополуччя, а цілу вічність у світі, який набагато краще цього.
Завершив свою роботу Помісний собор Української православної церкви. Його проведення викликало неоднозначну реакцію в православних колах. Були численні запитання про мету його проведення. Але попереднє повідомлення дає однозначну відповідь. Приводом для нього став ювілей єпископського служіння предстоятеля, на який з усієї України були запрошені численні гості та єпископат церкви. А оскільки усі планували зібратися, то й було вирішено провести помісний собор, який став би ще одним свідченням нашої духовної єдності. Тим більше, що саме собор є найвищою керівною установою православної церкви, яка будується саме на принципах соборності. Останній час православним неодноразово ставили в провину саме довгу відсутність собору. А для того, щоб остаточно розвіяти сумніви деяких з наших слухачів, кілька архієреїв дали інтерв'ю для нашої програми. Спілкувався з ними наш спеціальний кореспондент, священник Дмитрій Гарчук. А першим з них став секретар предстоятеля, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви, архієпископ Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр.
Ваше Високопреосвященство, чи можете ви дати оцінку тому унікальному явищу, яке буде відбуватись зараз з Собору Української Православної Церкви? І чи може воно взагалі поворотним стати в житті церкви? Чи будуть прийняті якісь такі рішення, які зовсім змінять життя нашої церкви?
Думаю, рано говорити про оцінку собору. Оцінку, швидше всього, дасть історія діянням цього собору, який ювілейного собору Української православної церкви, який проходитиме тут, в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Рішення, які будуть на ньому прийняті, вже загальновідомі, це внесення тих змін і затвердження тих змін, які були прийняті свого часу 2007 року до Статуту Української православної церкви про управління, та деякі зміни, що стосуються розширення складу священного синоду, які були прийняті на останньому засіданні священного синоду. Якихось епохальних змін або рішень цей собор вряд чи буде приймати, та, мабуть, і не буде, оскільки він являється швидше підсумковим собором того, як прожила церква 20 років свого буття від останнього собору 1992 року і до нинішнього часу. Було дуже багато зроблено різних церковних проєктів, було поділено, розділено єпархії у зв'язку із зростаючою кількістю парафій, було засновано багато синодальних відділів, які несуть свій послуг, допомагаючи предстоятелю та священному синоду у звершенні своєї місії ззовні. Тому говорити про якісь кардинальні зміни, які могли б вплинути на майбуття церкви, на сьогоднішній день не варто.
Розмова отця Дмитрія з наступним інтерв'юером, вікарієм Київської митрополії єпископом Васильківським Пантелеїмоном, лише підтвердила попередні слова.
Ваше Преосвященство, зараз буде от така унікальна подія, Собор Української Православної Церкви. Як ви вважаєте, взагалі, що цей собор принесе для церкви і як, на вашу думку, чи є доцільним практика ведення постійного, так якби регулярності проведення собору УПЦ?
Собор Української православної церкви, який відбудеться 8 липня, покаже всю повноту Української православної церкви, яка має потужний єпископат, монастирі, духовні навчальні заклади, синодальні відділи. Народ Божий має розумітися на тому, що у церкві є ієрархія, є священноначаліє, і так як на Вселенських соборах, які починалися словами «Ізволіся Духу Святому і нам», так і у церкві діє Дух Святий, який спрямовує всі сили церкви, молитву народу і бажання священноначалія цей корабель церковний, що він прямував до тихої пристані Царства Божого саме через соборний розум, через те <clears throat> спільними зусиллями, молитвою, адміністративними рішеннями собор увійде як історичний собор Української православної церкви.
Спасибо, Господи, Владика.
Триває наша програма. Разом з нею тривають справи любові і милосердя до ближніх, які ви спільно звершуєте, долучаючись до порятунку героїв наших ефірів. Минулого тижня ми розповідали про біду маленького Владика Тарана з Київщини, і багато слухачів за цей час вже розділили його біль щирим співчуттям, молитвою та матеріальною підтримкою. Ми зателефонували мамі Владика та почули від неї слова сердечної подяки усім добродіям.
Вас беспокоит радио «Эра» и ведущий диакон Николай Лысенко. Очень хотел поинтересоваться, как состояние Владика на сегодня и как проходит его лечение.
На данный момент Владик находится дома, состояние сына хорошее, он стабильное, можно сказать, чувствует себя хорошо. Как каждый ребенок хочет прыгать, бегать, что ему не сильно пока разрешается. Вот сейчас решаем вопрос по поводу операции, где она будет проходить и как это все будет. Ну, ребенок чувствует себя нормально.
Звонят слушатели с наших эфиров?
Да, очень много людей звонит, за что я им очень благодарна. Я благодарна всем, кто перечисляет деньги. Я благодарна тем людям, которые просто звонят, поддерживают морально, желают моему ребенку здоровья, потому что моральная поддержка, она тоже очень важна и вносит свои, конечно, свой большой вклад.
Помощи Божьей вам. Я надеюсь, что звонки будут продолжаться, и надеюсь, что с Божьей помощью и с помощью всех небезразличных людей вы эту беду победите. Помогли вам Господи.
Спасибо вам большое.
Всего вам самого доброго.
Спасибо вам большое. Спасибо, до свидания.
До свидания.
Отже, процес порятунку малюка триває, і для багатьох з нас залишається можливість долучитися до неї, адже без нашої допомоги зробити це буде вкрай важко. Тому сьогодні знову в ефірі лунає номер телефону 066 180 70 89. Повторюю, 066 180 70 89. Це номер надії і порятунку для малюка, а для нас з вами можливість отримати духовну радість від звершення ще однієї доброї справи. 066 180 70 89. І нехай Бог поблагословить кожну живу душу миром, радістю та любов'ю. 066 180 70 89. Це була програма «Православний світ». Спільний проект студії Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря та радіо РФМ. Ми працюємо завдяки підтримці наших добрих друзів Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці.
Знаходячись в часовому просторі свята на честь первоверховних апостолів Петра і Павла, намагаємося втілити слова одного з них, який закликає кожного з нас. Любов хай буде нелицемірна. Відвертайтеся зла, прихиляйтеся до добра. Будьте братолюбні один до одного з ніжністю. Випереджайте один одного в шануванні. У старанності не ослабляйтеся, духом палайте, Господові служіть. Втішайтеся надією, в скорботах будьте терпеливі, в молитві постійні, благословляйте гонителів ваших. Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Будьте однодумні між собою, не високомудрствуйте, але наслідуйте смиренних. Нікому не відплачуйте злом за зло, але дбайте про добро перед усіма людьми. Тож дай нам Бог хоча б деякою мірою втілювати ці слова, і тоді цей світ стане кращий. Христос посеред нас.